Прогноз. Якщо кремлівський сценарій, який полягає в тому, що Москва не програє, якщо вона у другому турі українських президентських виборів буде бачити двох своїх е, уже м, надійно підвішених на гачку е, кандидатів, українських політиків Юлії Тимошенко і Януковича, це безпрограшний варіант для Кремля. Як розгортатимуться події в разі, так мовити, розвитку е, результатів першого туру, коли у другий тур е, приходять двоє цих проросійських політиків. Один відвертий, друга просто відмовчується і не жодного разу не висловлює свого ставлення до взаємин на перспективу із Кремлем, із Росією. Переконаний, неважливо, хто виграє президентську посаду, другий неодмінно залишиться прем'єр-міністром. Чи це буде президент Тимошенко, Янукович буде прем'єр-міністром, чи навпаки. Чому? Пояснюю, завжди стараюся не голу тезу кидати, а обґрунтовувати її. Перше. У дострокових парламентських виборах е, найбільше не зацікавлена Юлія Тимошенко. Знаючи її сьогоднішній е, рейтинг, е, уже сто п'ятдесят шість мандатів у Верховній Раді в імовірних дострокових парламентських виборах у Юлії Тимошенко не буде. Це буде від сили сімдесят, можливо сімдесят п'ять. Це є верхня межа. Е, і тому йти на те, щоб вдвічі зменшити свою присутність у парламенті, вона категорично не захоче. Ресурси фінансові партії регіонів, фракції регіонів також не безмежні, і їх влаштовує союз із Юлією Тимошенко.